Осінь – пора змін і не лише погодних. У цей період люди скаржаться на втому, проблеми зі сном, зниження апетиту та дратівливість. Фахівці такий стан називають сезонним афективним розладом.
Наш організм готується до зимового періоду, тобто в природі це період сплячки. Значить, перше, нам треба набрати вагу, жирову масу для того, щоб вистояти в холод. Є люди, які приходять на роботу в темноту і уходять в темноту. Тобто вони не отримують цього сонця, а значить, відповідно, і не отримують природнього антидепресанта. Ми ж привикли активнічати, тобто нам треба, у нас який ритм життя? Бігти, робити. А організм каже, ні, почекай, мені треба запаси зробити.
Аби запобігти розвитку сезонного афективного розладу, психотерапевтка радить засинати раніше, ніж влітку. Також важливо не забувати про прогулянки та фізичні навантаження, які забезпечують організм гормоном щастя – серотоніном.
Якщо у вас ви цілий день в темноті, значить, попіклуватись про те, щоб в тому приміщенні, де ви працюєте, було більше денного світла, тобто були лампи денного світла. Якщо ви навіть цілий день в офісі, намагатися там чи з часу до двох, чи з двох до трьох виходити на подвір'я і пообідати на вулиці, піти перейти, чи попити каву, тобто зробити, щоб все одно було якесь місце, де ви можете насичуватися сонячними променями.
Спровокувати осінню хандру можуть і відключення світла. Тож в оселях повинен бути запас ліхтарів та свічок, аби світло було в будь-яку пору доби. Також психотерапевтка радить пити достатньо води, а споживання кави обмежити. Варто потурбуватись і про те, аби в організмі було достатньо магнію, калію та вітамінів групи Б.
Багато магнію – це в горіхах, вітаміни групи Б – це цільнозерновий хліб, це крупи, це зелені овочі, фрукти, кисломолочні продукти. Магнію ще найбільше це в зелених овочах.
Тим часом хмельничани мають свої рецепти, як протидіяти афективному розладу та радіти осені.
Ми готуємося за літа, що, що має бути осінь. Ну, осінь теж гарна пора року. Ну, от бачите, йду, усміхаюся сама.
Осінь – це взагалі така депресивна пора року. Насправді всіх настрій змінюється, особливо це впливає на твою роботу і на працездатність. От я особисто студент, я бачу, що результати всіх впали, як стало дощити. Теплий чай і гарна компанія, гарні ліки від такої депресії.
Якщо всі ці поради не допомагають, це нагода звернутись до фахівця, говорить психотерапевтка. десятого жовтня у світі відзначають День ментального здоров'я.
Психічне здоров'я або психологічне благополуччя свої, свого тіла, да, е, грає не найменшу роль, ніж сходити до стоматолога. Треба йти до фахівця, щоб не пропустити складні хвороби, які, на жаль, складно лікуються, але, на щастя, вони лікуються.
Ірина Муляр, Данило Біга, Павло Романюк. Новини міста.